Ми, добровольчий батальйон «Фенікс» 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади, поздоровляємо Україну з Днем Незалежності. Девіз бригади: «В єднанні сила!» Віримо, єднаймося, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Моя країна яскрава, дружелюбна, талановита. Ми любимо Україну!
Бережіть свою родину!
Бережіть нашу Україну!
З Днем Незалежності!
Шановні співвітчизники, місто Миколаїв, місто білих акацій і білих вітрил, поздоровляє всіх з Днем Незалежності нашої держави. Нехай нам щастить усьому, нехай над нами буде мирне небо, і ми будемо гідними своїх батьків. З Днем Незалежності!